Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Світлана Гарамова. Яблуня та бджола. В одному величезному саду росла яблуня. Навесні вона завжди дуже буйно розквітала, а восени на ній визрівали смачні великі яблука. Ці яблука були дуже солодкими й духмяними, а на сонці здавалися медовими. Хлопчики та дівчатка, які прибігали у сад, першими зривали саме її яблука та й казали: «Ах, які ж смачні ці яблука! Інших таких не знайти, хоч увесь сад обійди». Яблуня чула ці слова і пишалася собою. Ось я яка гарна, в мене найсолодші яблука, я найкрасивіша в цьому саду. Її почула бджола, яка пролітала неподалік, і сказала: «Чого ти так вихваляєшся? В тебе звичайні солодкі яблука. Навколо тебе визрівають такі ж яблуні, і на них зріють яблука не гірше твоїх». Але яблуня її не слухала, а продовжувала вихвалятися. Ах, яка ж я гілляста, і у мене найзеленіші листочки на гілочках. А ти, бджола, не лізь не в свої справи, що ти взагалі розумієш? Лети звідси геть. Я знаю одне, відповіла бджола, що ти вихваляєшся. Подивимось, чи будуть в тебе такі ж яблука, якщо я перестану прилітати до тебе і не буду тебе запилювати. Ой, налякала, відмахнулась яблуня. Та я обійдусь і без тебе. Подивимось, відповіла бджола та й полетіла у вулик готуватися до зими. Невдовзі яблука були зібрані зі всіх дерев, птахи відлітали на південь, а листя на яблунях стало жовтіти. І вже через тиждень воно стало зовсім жовтим. Ах, ох, яка ж я тепер красива, сказала яблуня і додала. Такої красуні не знайдеш, обійди хоч весь сад. Минув час. Листя зовсім опало, вітер пригнав з півночі снігові хмаринки і м'який білий сніг, який падав з них, покривав землю білою ковдрою.
Прийшла весна, зиму яблуні проспали, і їм здалося, що її начебто і не було. Птахи повернулись із теплих країн, прокинулись бджоли, на яблунях почали розпускатися бруньки, які з кожним днем перетворювались в молодесенькі зелененькі листочки. Перші квіти розквітли, і бджоли літали біля них та й збирали солодкий нектар. Сніг не всюди розтанув, але сонце пригрівало і настійливо перетворювало його на струмочки. Минуло декілька днів, і одні квіти поступилися іншим, але бджоли не переставали працювати і продовжували збирати солодкий нектар. Настав час розквітнути і яблуням. Всі вони перетворились на красунь, вбрання яких було дуже схоже на сніг, але ще красивіше. Бджоли також почали прилітати і до яблунь. Вони обережно збирали нектар і запилювали квіточки, але тільки біля однієї яблуні не було ні однієї бджілки, бо це була яблуня-зазнайка. Вона дивилась на бджіл і казала: «Геть від мене, я обійдусь і без вас. Мені ніхто не потрібен». Вже малесенькі яблучка зав'язались на сусідніх деревах, і тільки яблуня-зазнайка продовжувала цвісти. Аж ось пелюстки її квіточок осипались, і вона побачила, що жодного яблучка не зав'язалось на її гілочках, і їй стало сумно. Бджоли літали вже біля інших дерев, які ще рясніли. Прийшла осінь. На кожній сусідній яблуні висіли наливні яблука. І лише на одній яблуні зазнайці не було жодного яблучка. В сад прибігли діти і стали шукати найсолодші яблука. Підійшли вони до яблуні зазнайки, дивляться, а збирати нема чого. Вони подивились на неї і пішли до інших дерев. Галасливою юрбою вони бігали по саду і збирали яблука, назбирали повні кошики смачних і духмяних яблук та побігли додому. Кожний день приходили діти і збирали яблука. І той, хто знаходив яблуню зі солодкими яблуками, кричав іншим: Погляньте, а я знайшов найсолодші яблучка. І всі діти поспішали до цієї яблуні набрати солодких і духмяних яблук. Повільно всі яблука були зібрані. Яблуні зазнайці було дуже прикро, тому що жодний малюк не сказав про її яблука, що саме вони найсмачніші і найсолодші. Ну що? Запитала в неї бджола. Сумно мені, дуже сумно, відповіла яблуня зазнайка. Чому в мене не було яблук? Ти ж казала, що зможеш обійтись без нас, сказала бджола і додала. Ось ми і не стали запиляти твої квіточки, тому і яблук не було. Ось тебе ніхто і не хвалив. Так що, без вашої допомоги мої яблучка не зможуть зав'язатися? Запитала яблуня. Не буду я більше зазнаватися. Пробач мені, будь ласка, бджілко, прилітай до мене, бо дуже люблю я радувати хлопчиків та дівчаток солодкими і рум'яними яблуками. Гаразд, прилечу наступної весни, відповіла бджілка і полетіла далі. А наступної осені вся яблуня рясніла солодкими медовими яблуками, і малята збирали її яблука першими й казали: ах, які ж духмяні та рум'яні яблука на цій яблуні, інших таких не знайти. А яблуня чула це та посміхалась, тому що їй було дуже приємно чути ці слова. І вона думала, що разом із бджілкою вони подарували малятам смачні яблучка. Після цього вона вже ніколи не вихвалялась. І коли ви побачите яблуню без яблук, то знайте, що саме ця яблуня зазналась. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.